Міський голова Володимир Миколаєнко разом з депутатом Херсонської міськради Еліко Маркелією закликали долучитися до збору допомоги військовим. Еліко Маркелії сумісно з фондом захист вже вдалося зібрати близько 125 тисяч гривень. Для цього були проведені мистецькі благодійні заходи, долучалися підприємці та просто небайдужі херсонці. Наприклад, діти інваліди намалювали картини, які були продані в рамках аукціону. Відбулося також кілька фотоакцій. Фонд захист в основному координує в акції всі. мы конкретно несем конкретным людям. Вот на сегодняшний день необходимо 50 комплектов именно ребятам, которые будут отправляться в зону АТО. Их там формирует 150 человек. Но на сегодняшний день мы 150 потянуть не можем. Поэтому мы взяли на себя ответственность именно 50 человек. Вот. И все интересующие вас вопросы можно получить именно в фонде захвата. Наразі вже замовлені якісні бронежилети на хлопців, хоча вся необхідна сума досі не зібрана. Активісти сподіваються на активну участь херсонців, адже кожна гривня може стати порятунком чи його життя. Дуже много ми приобрели 50 костюмів, теплих, 50 бушлатів, 50 берців, Ми взяли 50 цих фонариків. також саме фляги, эти, ножи. Это рубашки, носки, трусы, майки. Это все приобретено. Сегодня мы заказали уже вот бронежилеты, килларовые бронежилеты. Вот, и они 4 штуки мы получим их завтра. Но один бронежилет стоит 956 долларов. Это очень большая сумма, но мы надеемся на то, что херсонцы все вместе объединятся, и мы наших ребят снарядим самое лучшее, самое достойное, потому что они достойны этого. И я хочу сказать всем херсонцам, ребята, давайте возьмемся все за руки, объединимся, для, ся... для нас сейчас это необходимо, нам нельзя делить людей на своих и на чужих, мы все одной крови, мы все родные, близкие друг к другу, и нам каждому из нас не безразлична судьба нашей страны, нашего государства. Ми повинні, всі повинні знати. Весь світ должен понять, наскільки ми сильні духом, наскільки ми любимо свою страну. Ми і бізнеруж можемо пробдіабідіть свого врага. якщо ми об'єднімося і будемо вместе. Наразі планується проведення ще низки благодійних акцій, спрямованих на збір коштів для херсонських військових. У нас будет акція Лучший кухар. Це придумали діти 12-ї школи. Они будуть печ великий, большой, очень 400 кілограмовий торт, котрим я їм буду допомагати. І ми на площі устоїмо таку акцію кусочок сладостей во ім'я міра і підтримки наших солдат. Еліко Маркелія та співробітники фонду захист зберігають шеки на всі зроблені покупки. Тож по закінченню збору коштів планують зробити відкритий звіт.